Ярмарок проєктів Є С – захід у рамках Днів Європи, який розширює розуміння про співпрацю Євросоюзу і України. Двостороння співпраця торкається багатьох сфер, є достатньо плідною та успішною вже впродовж тривалого часу. Євросоюз сприяє процесу інтеграції України, надаючи фінансову допомогу і залучаючи її до різноманітних проєктів. Зараз перед нашою державою постало багато викликів – безпекові, економічні, гуманітарні, і ми самі маємо шукати власний підхід до вирішення проблем. Євросоюз, в свою чергу, обіцяє підтримку, яку надавав у попередні роки. Впродовж останнього десятиліття Україна отримала чималу фінансову допомогу від держав європейської спільноти.
Инвестировал уже в Украину около трёх с половиной миллиардов евро. Это гранты, это не кредитные линии, этих денег Украина не нужно будет вернуть Европейскому Союзу. А многие из вас может спросить, а, а где эти миллиарды, где эти деньги? Может Одесса там почупать их? Но эти деньги пошли, пошли на то, что, например, стабилизировать гривну, да, чтобы поставить саркофаг в Чернобыле, чтобы инвестировать на очищение воды, которые получают люди.
Чим більше реформ, тим більше допомоги, стверджують представники Євросоюзу. Адміністративна, судова, енергетична реформи мають стати пріоритетними для української влади. Особливу увагу європейці звертають на регіональну політику і наводять власний приклад. У дві тисячі чотирнадцятому шістдесят п'ять мільярдів євро, а це майже половина від загального бюджету Євросоюзу, пішла саме на регіональну політику.
Уважаемые дамы и господа. Региональная политика – это инвестиционная политика, инвестиции в инфраструктуры, но прежде всего инвестиции в людей. Региональная политика создает рабочие места, стимулирует экономическое развитие и конкурентоспособность э, регионов. Евросоюз финансирует э, сотни тысяч конкретных проектов на региональном и на местном уровне.
Євросоюз своїми грантами допомагає Україні створити бізнес-клімат, сприятливий для європейських інвестицій. Один зі спільних проєктів вже реалізований на території Одеської області. Зокрема, у Біляївському та Роздільнянському районах за підтримки Є С розвивається зелений туризм. Зазначимо, що на дворічну програму розвитку сільських територій Одещини за допомогою туризму Євросоюз виділив триста вісімдесят дві тисячі євро. Майя Жакова, Євген Мислівцев. Факти.